Важко знайти людину, яка не знає хоча б однієї з багатьох переваг алое вера.
It's hard to find someone who doesn't know at least one of the many benefits of aloe vera.
Згадувана в історичних текстах, алое є одним з найдавніших в історії ботанічних рослин.
Cited in historical texts as far back as two thousand two hundred B C, aloe is one of the oldest botanicals on record.
Насправді, алое століттями використовувалося для зволоження, кондиціонування і заспокоєння шкіри.
Aloe has been used for centuries to moisturize, condition, and soothe skin.
Але не тільки історичні згадки роблять алое перевіреним засобом для збереження здоров'я і гарного самопочуття.
But it's not just the historical references that make aloe a trusted ingredient for health and wellness.
Листя алое містять велику кількість гелю алое вера, багатого поживними речовинами.
Aloe leaves are filled with nutrient-rich aloe vera gel that can be applied directly to the skin, making this plant a favorite at-home remedy right from the garden or kitchen counter to treat sunburns and minor scrapes.
Цей гель можна наносити безпосередньо на шкіру, що робить цю рослину улюбленим домашнім засобом, узятим із саду або з підвіконня для лікування сонячних опіків і невеликих подряпин.
But did you know that aloe also has significant benefits when consumed?
Але чи знаєте ви, що алое має найширший спектр корисного впливу на організм людини?
Aloe vera supports digestive health, promotes a healthy immune system, supports nutrient absorption, and boosts natural energy levels.
Алое вера підтримує здоров'я травної системи, зміцнює імунну систему, сприяє засвоєнню поживних речовин і підвищує рівень природної енергії.
With tremendous benefits for your health, inside and out, it's no wonder this powerful plant has stood the test of time.
Не дивно, що ця могутня рослина витримала випробування часом. Алое вера приносить величезну користь для вашого здоров'я і довголіття.